Привіт! В цьому відео, в цьому відео я хотів вам брехати. Але, але, перед тим, як я почну брехати, я хочу сказати велику правду. І це хочу подякувати Райден Сей, Сергій Ю і Бон, Бон, Бончук. Бончук вроді. Ем, нові спонсори каналу. Дуже вам дякую. Через вас я продовжую цей канал і я вам безкінечно вдячний. Але йдемо до типу, до теми відео, в якому я хотів попробувати щось нове. І я буду вам брехати сьогодні. Чому? Тому що я думаю, це якби не, е, неочікуване A S M R і мурашки для мене особливо приходять від того, коли є щось неочікуване, але одночасно розслабляюче. І, наприклад, перед вами є синій м'ячик. І на цьому синьому м'ячику ви бачите жовті крапочки всюди. Жовті, жовті крапочки. Як вони вам звучать, коли я натисну на жовту крапочку? А з іншої сторони нема, бачите, немає ніяких крапочок. Але з цієї сторони є тут сині і жовті крапочки. В цьому синьому м'ячику, як ви думаєте про то? Цей м'ячик, він дуже твердий. Дуже-дуже-дуже твердий. Він дуже твердий, я не можу його на, на нього натиснути. І через то я майже ніколи, майже ніколи не маю цей м'ячик на столі, тому що з ним бавитись дуже важко. Я надіюсь, що вам така ідея зовсім не сподобається. Зовсім дурна ідея, я думаю. Мене звати... Як мене звати? Мене звати Павел, Павел, Павел. А може ні? Ви не, ви не будете знати, чи це правда, чи ні. Може, моє, може мене звати Макс. Може. Але я в цьому відео буду брехати багато, так що ви не знаєте, що правда, а що ні. Це є справжній кактус. Він дуже-дуже гострий. Тут є ззаді кришечка, яку можна відкрити.
Щоб можна полити цей кактус позверху, якщо поливаєш на цей кактус воду, воно просто стикає, воно просто стикає збоку. Так що тут ззаді знизу є кришечка, яку можна відкрити. І тут на, на, наливаєш в дірочку воду. І так від того кактус росте. Я ростив, я виростав цей кактус за останніх десять років. Але він завжди мене удивляє, який він великий став за останніх десять років. Особливо після того, як я поливав його кожен день. Наступне я вам покажу свій дуже традиційний, дуже традиційний ем, кошельок, кошельок, кошельок. Я тут тримаю всі свої гроші. Як ви бачите, він дуже новий. На ньому нема ніяких подрапин. Він е, дуже-дуже новий. Практично brand new, можна сказати. Я навіть маю багато копійок всередині в цьому кошельку. Як вам подобаються мої е, AirPods Max? Це є від Apple новий AirPods Max. Це є сама нова версія. Ви тому, може, не впізнаєте його. Вони коштували тисяч фунт, тисячу доларів або євро. Це вони дуже-дуже мають е, поганий звук, якщо чесно. Але я все одно їх надіваю, бо вони виглядають дуже круто. От, наприклад, оце це є A, А для Apple. Так ви знаєте, що це справжня, а спра... це є справжня версія, не фальшива. Apple, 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 AirPods Max, Apple, AirPods Max. Apple, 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 Apple. AirPods Max.
Я завжди використовую фломастери, коли я на роботі. Я використовую червоний фломастер для всіх своїх нотатків. І я так завжди запам'ятаю, запам'ятовую все, що я пишу. Також. У мене пам'ять дуже-дуже добра, дуже-дуже хороша пам'ять, особливо, особливо до рахунків дат. Я ніколи не забуваю ніякий день народження, зовсім ніколи. І мені не треба до сих пір нагадувати, коли у важливих людей в моєму житті є день народження. Ніколи мені не треба нагадувати. І навіть якщо би я забув на рідкісний час, я цим червоним фломастером записую дати всі важливі. І так я запам'ятовую. Мені взагалі дуже неінтересно, що ви напишете в коментарях, так що пишіть, що хочете. Я не читаю, я ніколи не читаю коментарі. Так що робіть, що хочете. Пишіть, що хочете. Ви чуєте, напевно, на вулиці. Ем, чуєте, на вулиці щось поїхало. Щось поїхало. А давайте скажемо, що це поїхало таксі. Дуже маленьке, тихеньке таксі. Сто процентів не автобус. У мене взагалі на дорозі, на вулиці дуже тихенько завжди. Ніколи в мене немає ніяких затримок до, до моїх відео, тому що я тут живу дуже далеко від центра Лондона. І це значить, що тут завжди дуже, дуже тихо. Кожну, кожну ніч, кожен день тут зовсім повністю тихо. І мені дуже легко записувати ці відео. Сто процентів не треба чекати до самої, до самого вечора, щоб щось записати. Під час дня теж я можу просто тихо сісти, записати вам відео і не переживати за всякі трандулети і автобуси, і школи, і шкільні діти, що, що бігають після школи. Я дуже вдячний за те, що не треба за то думати, коли записую це відео.
Я записую це відео Samsung. Samsung. Взагалі-то я дуже е, щасливий своїм Samsung, тому що Apple зараз має дуже багато проблем з цим Apple Intelligence. І я дуже радий, що я не маю з цим проблем взагалі, тому що я маю Samsung. Samsung, Samsung, Samsung чи Apple, Samsung чи Apple. Давайте візьмемо знов цей синій, синій м'ячик, тому що я думаю, він звучить дуже погано, але я дуже постараюсь знайти якийсь хороший звук від нього. Скажіть мені, яка година тут є? Яка тут показується година? Яка тут показується година, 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 година? З цієї сторони, з цієї сторони. Так, шоста, правильно. А скільки хвилин після шостої? Скільки хвилин після шостої години? Скільки хвилин? сорок п'ять, правильно. п'ять, правильно, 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 сорок п'ять хвилин. Якщо ви сказали щось інше, значить ви, е, не знаю, п'яні або щось, я не знаю. Напевно, п'яні. Я думаю, що вам ще показати. Це я дуже маю маленький швидкий одеколон, і він пише. Тут написано Ocean Musk. Ocean Musk. Це значить, що цей одеколон пахне травою, свіжою травою літною. І я його маю збоку просто. Я деколи просто пшикаю, просто так. Бо мені хочеться щось понюхати. Ви, напевно, думаєте, чому ти хочеш пахнути, пахнути свіжою травою? Тому що я хочу бути, хочу бути свіжий. Тому досить, досить мені не подобаються звуки води. Особливо агресивні. Мені не подобаються такі звуки. А вам? А вам подобаються чи ні?
Ця ідея відео, до речі, ем, я просто так хотів вам побрехати, і це зовсім оригінальна ідея. Я сто процентів не бачив ту ідею на Ютубі раніше. Це є перший раз на цілому Ютубі є таке відео від мене. Я ніде більше такого не бачив. Воно мені взагалі-то прийшло в сні. Я спав, і воно мені прийшло в, в моєму, ем, в моєму сні. І я думав, що це можна попробувати. Особливо, особливо тому, що ніхто більше такого не робив. Візьмемо цей зелений, зелений кавер для мікрофона. Ем, взагалі дуже-дуже дороге. Ем, я не купив це е, з дуже дешевого онлайн-магазину. Я купив це від професійного Rode, Rode, Rode магазин, Rode, Rode Microphone. І це коштувало приблизно триста, триста євро. Особливо цей зелений колір вийшов дуже красиво, я думаю. Якщо у вас є питання до мого ремішка, годинника, це є е, самий новий металічний е, ремішок. І він має, він просто так виглядає, так якби шкіряний, але взагалі-то це є метал. І нема різниці, скільки я пробую, він не рухається так легко, як, як шкіра. Тому що це є справжній металічний ремішок. Металічний ремішок. Це е, тільки можна купити для цього, для цього Rolex. Тому що це є Rolex, це є Rolex годинник. Скільки ви маєте Rolexів? Напевно, багато. Так як я дуже багато маю Rolexів, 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 Rolexів. Я надіюсь, що ви не підпишетесь до мого каналу, щоб побачити це відео. Я хочу, щоб це відео було дуже, дуже, дуже low-key, дуже секретне. Щоб дуже мало людей його побачили. Це дуже важливо. Щоб дуже мало людей, особливо українців, побачили це відео дуже-дуже мало.
Це має бути дуже великий секрет. Може, я поставлю це відео на... Де можна поставити відео, щоб його сховати? На третій, на третій сторінці Гугла, тому що ніхто ніколи не піде на, навіть до другої сторінки. На Гуглі, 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 Гуглі. Vimeo, Vimeo. Поставимо це відео на Vimeo, а не на YouTube. На Vimeo, а не на YouTube. Vimeo, а не на YouTube. Ем, так, ще раз скажу, надіюсь, що вам не сподобалось це відео. Не побачу вас в наступному відео. Па-па, па-па, па-па.